Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про відро. В чому небезпека цього відра, якщо зняти рій з дерева в відро? Скажуть бджолярі, я так роблю і все проходить на ура. Можливо, і проходить, але нещодавно мені написав один чоловік і каже: я взяв відро, зняв роя, тут зав'язав марлю, поставив відро в погріб. Наступного дня вранці прийшов, рій осипався. Ну і я відповів, яка можлива причина. Можлива причина та, що рій закрив повністю своїм тілом подачу кисню, звідки йому братися нікуди. Якщо ще рій був великий, він закрив собою майже все відро і просто задихнувся, запарився. Бджоли закривають своїм тілом навіть в вулику, якщо є прохолодна погода, і вони своїм тілом прикривають зайві отвори, ну, на стільниках і так далі, щоб не було такої вентиляції. Так і тут. Вони всі вчепилися за верх марлі і потихеньку осипалися. За ніч всі лягли. Це мій варіант. Напишіть, може, ви не згодні, може, є якась інша причина, там, чому рій осипався в відрі. Моя думка, це нема кисню, нема вентиляції і висока температура, тому що рій – це живий організм, всередині тут все кипіло і він осипався. Ну, якщо вже так і сталося, що рій осипався, не викидайте бджіл, просушіть їх і зробіть настойку на підморі. Це дуже буде гарна настойка, тому що рій – це, можна сказати, чиста бджола, там в шлуночках тільки мед, нема ніяких калових мас, на відміну від підмору зимнього, там і можуть бути і залишки препаратів, і калові маси, і ще й буде цвісти, і то таке. А от уже такий запарений рій – це просто ідеальний варіант. На жаль, звісно, що запарився, ну а що робити? Хоч якась буде користь. Я збираю, друзі, ось такий велетенський ящик. Як ви бачите, на дні є вентиляція. Рій, як правило, сидить ось тут. Ви бачите його сліди, він починає будувати. Навіть якщо сидить декілька годин, вже потрошечку починає, бачите, віск клеїти. Ну, ще можу поставити тут декілька рамочок, хто на рамочках, хто на кришечці. І чудово сидить, ні одна бджола, можна сказати, не гине. Ну, там, може, хтось десь придавлю чи вдариться, це таке вже. А так, в принципі, гарно себе почуває, навіть якщо я його залишаю на добу. А таке було, що сидів і 2 доби, і нічого з ним не ставалося. Так що, друзі, робіть якісь роєвні, Якісь ящики, де є вентиляція. Рій можна збирати, в принципі, в любу тару, нічого страшного немає, аби була вентиляція. Якщо вже ви зібрали у відрі, то це тільки тимчасово. Ви його зібрали, поставили, підготували вулик і заселяєте, тому що тут нема вентиляції. Якщо якесь є велике відро, то наробіть багато отворів. Просто сверлом насверлили дуже багато отворів. Тому що все ж таки все залежить від розміру роя. Є такі рої, що і в це відро не влізуть. Ну, я б його і не рекомендував, в принципі, використовувати на довгий час. Це дуже небезпечно. І, як показує практика у бджоляра, так і вийшло. Напишіть свою думку, що ви думаєте по цьому питанню. Можливо, я й не правий, можливо, там не знаю, яка причина, що рій осипався і так далі. Все, друзі, до побачення. Займайтесь бджільництвом.